Вчитель історії, яка більш ніж піввіку віддала дослідженню життя і творчості Соломії Крушельницької, Марія Федун розповідає, як одного разу разом з 14 учнями поклялись пішки здолати шлях від Білої Тернопільського району, де жила сім'я Соломії, до Білявинець на Бучаччині, де співачка народилась. Подорож тривала 6 днів.
Ми добралися до Білявинець, бабусю зустріли, і ми сказали, що ми хочемо хатину, де народилась Соломія. Вона нам сказала, в роки війни знищена, але показала місце, де була хатина, і сказала такі приємні нам слова: "Ви перші, що шукаєте хату Соломії Крушельницької".
То було в радянські часи, пригадує пані Марія. Нині ж немає сумніву. Ім'я Соломії Крушельницької знане у всьому світі, а пам'ятні для неї місця не забуті. За життя Соломія прославила рідну Тернопільщину на весь світ, здобула численні нагороди та відзнаки, визнання провідних оперних співаків. Тепер краяни віддають дяку їй. У 2010 році в нашому місті встановили єдиний у світі пам'ятник співачці у повен зріст. Тепер біля нього проводять урочистості цього року з нагоди 142-ї річниці з дня народження Соломії.
На сьогоднішній день у нас немає ще ні премії Крушельницької, ні якихось конкурсів. Це є на часі. Ми фактично з боку міської ради плануємо лобіювати питання встановлення цієї премії. Зараз ми по школах організували конкурси на відзначення дня народження.
Чиновники обіцяють приділити увагу і музею Соломії Крушельницької, який понад півстоліття діє у Білій Тернопільського району.
Словом добрим допомагають. А де вони ростуть? Взагалі допомагають наші руки.
Святкову імпрезу з нагоди річниці провели в Українському домі «Перемога».